Доброго вечора, шановні українські аграрії, колеги. Захід сонця. Я в Італії, фацелія. Це щось. Я ніколи її не вирощував. Я бачив тільки в нас біля університету раз посіяна була. Кохановський посіяв раз її. Яка краса! Просто ви не представляєте, який тут запах потужний от бузка. Вона дуже в нас бузком пахне. Ну, трохи падаличний соняшник, зрозуміло, нічого тут такого. Але так як фацелія з родини айстрових, ти нічого не зробиш їй. <laughs> Тобто забирають, є трошки проблема з падалицею. Але нічого, то розберемося. Гляньте, яка краса. Гляньте, яка краса. Просто краса стоїть. А який колір. Це просто неймовірно бути і бузок. От бузок, хто знає, як пахне бузок, сирень. Ну, це ж треба було назвати так, таку красиву рослину. Сирень. <laughs> Бузок дуже прекрасно пахне фацелія. Наша, принаймні, не знаю, там, можливо, там в інших пахне іншим, там, але наша пахне, дуже пахне. Бджоли дуже було багато в день. Зараз, як кажуть, воно все стихає, лід. Але дуже потужно, дуже цікаво, дуже, дуже класно для ока. Такий потужний фіолетовий колір, просто клас. Так що сійте фацелію. Ми сіємо на насіння. Побачимо, що з цього вийде. Я кажу, далі прокоментую, що з того роя вийде. Але в нас якби свої бачення є, куди розвиватися нашій компанії InterAgroLab, тому що ми даємо повний комплекс наших послуг. Від відбору зразків ґрунту, від бюджетування, можливо, напевно, вірніше сказати, до збирання. Ми вам допоможемо, будемо поруч, тому що ми не каскарі, ми виробничники, розумієте? Нам не головне відібрати у вас зразок ґрунту, розумієте? Мені головне, щоб ви отримали результат і були щасливі. А будете ви щасливі, будемо і ми щасливі. І буде у нас класна співпраця. Так що успіхів вам, гляньте, яка краса, а? Фацелія. Просто краса. Тримайтеся.